Вітаю, шановні глядачі! Вас обманюють, вам кажуть, що все добре, але чому тоді ми біднішаємо кожного місяця? Де та допомога від Заходу, від якої залежить зараз Україна? Бізнеси закриваються, але при цьому чиновники багатіють, і дуже швидко вони багатіють. У цьому відео буде коротко і зрозуміло про економічний стан економіки, так як воно є, без води, без брехні. Ми кажемо всі ті моменти, які існують зараз в Україні, і про які ви в першу чергу маєте знати. А це економіка України. Що ж відбувається? А відбувається те, що економіка впала на третину з початку Великої війни. Тобто економічний стан зараз дуже-дуже плачевний. Після часткового відновлення все одно далеко до рівня навіть 2021 року. Тобто якесь відновлення відбувається, але дуже-дуже повільно. Тобто економікою зараз ніхто не займається. Держава живе на закордонні вливання без допомоги США, Євросоюзу та МВФ, бо за рахунок цих коштів і ще тримається Україна. Так ось, якби не було цієї допомоги, не було б заробітних плат чиновникам, пенсій би пенсіонерам, не було. Це завдяки оцієї західної допомоги ще виплачуються зарплати і пенсії. Щоб ви розуміли, оце стан економіки в Україні, бо треба займатися. Але чому так сталося? Війна – це головна причина, але вона не єдина. Мільйони українців виїхали за кордон і, відповідно, працювати нікому в Україні. Підприємства закриваються. Не витримують вони податків, а всі ви знаєте, що з податками зараз в Україні. Перевірки, які вони ці перевірки, і, відповідно, мобілізаційний тиск. І ось при цьому закриваються підприємства. І це дуже, дуже така кричаща ситуація в Україні, бо без підприємств економіки не буде, на жаль. Інфляція, ціни ростуть, а заробітні плати не ростуть. І ось приклад, ви всі знаєте, заробітна плата мінімальна, вона залишається на рівні 2024 року, це 8 тисяч гривень. Життя дорожчає, а майбутнє воно як в тумані. Невідомо, що буде завтра, що буде післязавтра. Ситуація як в тумані.
І ось, якщо брати 22-24 роки, то закрилось понад 300 тисяч малих бізнесів за цей період. Виживають переважно великі мережі, такі як АТБ, Нова Пошта, Епіцентр. Оці гіганти виживають. Оборонні заводи працюють, але вони працюють таємно, без звітності, бо вся інформація засекречена. І що ж робить влада? Плюс банки працюють, тобто банківська система зараз працює. Електронні платежі працюють стабільно, тобто люди отримують свої заробітні плати, свої пенсії за рахунок оцієї ж західної допомоги. В цьому держава спрацювала на відмінно. Але немає єдиного плану економічного відновлення у цієї держави. Немає, вони не знають, як відновлювати економіку. В Кабміні зарплати до 300 тисяч гривень кожного місяця. Уявіть ці цифри. А у топ-менеджерів ще більше, а це держкомпанії, мільйонні заробітні плати у топ-менеджерів, такі як Укрпошта, Укрзалізниця та інші. Ви можете знайти цю інформацію. Там мільйони на місяць платять під час війни. Дрібний бізнес на межі виживання при цьому. Він знищується, поступово знищується. Податки і це тіньова економіка. Немає рівності. Народ економить вже на їжі. На їжі економить. А топ-менеджери державних компаній купують собі нові автомобілі. Тобто два світи, так? Один світ виживає, інший він насолоджується і купує собі все те, що заманеться. І хто ж винен? Уряд, бо немає системного плану. Відсутність антикризової економічної ради, яка мала бути, бо треба вирішувати питання економіки. Що з нею робити? Верховна Рада приймає закони, але ці закони взагалі без жодного результату. Сотні законів і жодної стратегії немає. Одна назва – закон. Чиновники на місцях – це голови громад. Освоюють тільки бюджети, у них в головах, в очах тільки гроші. Замість розвитку громад. Громади не розвиваються, тільки освоєння грошей. І чим більше для них, тим краще. Західна допомога – це США, Євросоюз, про що ми і казали. Але тиск з боку МВФ існує. А це підняття тарифів, продаж землі. І, відповідно, якщо казати про реформи, які мають бути в Україні, то МВФ пропонує: ми вам фінансову допомогу, а ви нам реформи. І ось які ж реформи.
Перше, це самі основні реформи. Підвищення тарифів на газ, електроенергію до ринкового рівня. Далі, скорочення держвидатків, менше пільг, менше субсидій, відповідно бюджетників. Третє. Антикорупційні зміни, запуск антикорупційних органів, електронні декларації. Четверте. Реформа податків і пенсій. Зменшити дефіцит пенсійного фонду, ускладнювати достроковий вихід на пенсію. Тобто мова йде про підняття пенсійного віку, про страховий стаж, ви добре це знаєте. Далі, приватизація, продаж державних підприємств. Це також реформа. І шоста, лібералізація ринку землі. А мова йде про дозвіл на купівлю, продаж землі. Оце основні реформи від МВФ. А взамін цього ми вам надаємо фінансову допомогу. Ось, щоб ви розуміли, що таке реформи, які мають бути впроваджені в Україні. І ось після того, що ми сказали з вами, виникає питання, а чи є якісь перспективи в Україні? Так, перспективи є, але потрібно при цьому перемогти у війні або мати стабільний мир. Спростити податки треба та захистити бізнес, бо без цього не буде економічного розвитку. Бізнес зараз відходить у тінь. Тобто тіньова економіка – це проблема, велика проблема. Повернути українців треба і дати відповідно їм роботу, щоб вони працювали. А це питання заробітних плат. Які вони мають бути? Мінімалка? Запустити виробництво в Україні, а не просто купувати імпорт. Бо зараз йде імпорт за кордону. Україна майже нічого не випускає. А для того, щоб випускала, треба, щоб працювало ці виробництва. Щоб виробляли різні продукти, різні товари. Українське виробництво має працювати. Контролювати владу треба, а це вимагати результатів, а не якихось обіцянок, про що вони завжди розповідають. Оці чиновники тільки все обіцяють, а в результаті нуль від їхньої діяльності. І ось, шановні глядачі, висновок, який ми можемо підвести з вами. Сьогодні економіка – це не просто якісь цифри, а це про наш добробут. Оце економіка. Це про ціни в магазинах, це також економіка. Про роботу.
І, відповідно, про зарплати, і про майбутнє дітей. Бо у дітей має бути майбутнє в Україні. Ось що таке економіка. Тому підписуйтесь, шановні, на цей YouTube канал, пишіть в коментарях все те, що ви вважаєте у вигляді економіки, ваші думки, ваше взагалі бачення в цій ситуації. І, відповідно, поширюйте це відео для того, щоб багато людей це почуло, оцю правду про економіку. Я всім дякую, шановні. Обов'язково ставайте нашими підписниками для того, щоб не пропустити важливі відео, які ми видаємо кожного дня, саме для нашого глядача. Тому всім дякую і до нових зустрічей.